Всім привіт! З вами Мері і сімейка Лафей. І в наших Лафеїв сьогодні буде весілля. Буде весілля в нашого Корала і його коханої Сільвії. Як ви бачите, я ось тут на їхньому цьому бічному дворику поставила тут кульки, весільну арку поставила, тортик їхній весільний, який вони будуть розрізати. Ну і ось цей столик, на якому вони будуть виставляти різну їжу і пригощати своїх гостей. Але, боже, вже блює наша Сільвія, бо вона вже вагітна, але ще про це не знає. Але спочатку, о боже, ні, починається дощ на наше весілля. Але спочатку перед весіллям я би хотіла влаштувати день народження нашого Моріона, тому що в нього він сьогодні, виявляється, буде. Ось в нього один день до дня народження, це означає, що сьогодні йому треба день народження відсвяткувати. І я, власне, поставила ось тут для нього тортик і також кульки. Давайте ми зараз зробимо такий скромний день народження для нашого Моріона. Ось, давайте ми його візьмемо на ручки і подорослішаємо. І поки ми будемо його дорослішати, я дуже надіюся, що погода трошечки <laughs> стане кращою, хоча, ну, що це таке? Чому так мені сильно щастить? Чому град падає саме тоді, коли вирішили одружитися наші Корал та Сільвія? І ще й до того ж, я думаю, знаєте, це в них так тепло, сонячно, острів тут у них такий гарний, пляж ззаду, і буде гарно одружитися тут на пляжі, на такому фоні класному. Ага, добрий день, град падає. <laughs> Ось так не щастить. Добре, давайте ми відсвяткуємо нашому Моріону зараз день народження. Дуже цікаво, яким він буде. Ну, він буде всього лише тодлером, і це не дуже буде помітно, але все ж цікаво, яким він буде. Наша Аметіса дуже красива, і наш Махмудик дуже гарний. Цікаво, яким же ж буде Моріон. Але це ще, напевно, треба буде чекати аж до його підліткового віку, щоб з'ясувати точно, яким він буде. І цікаво, чи будуть сьогодні пологи в нашої Аметіси, до речі. Ну, не знаю, подивимося, прийшов тут цей папараці. А наш Моріон подорослішав. Так, він у нас такий шатен, як наша Сільвія. Сільвія собі вже взяла... Ой, не Сільвія, боже, <laughs> як наша Аметіса. Давайте ми... Боже, який великий шматок торта взяла наша Аметіса. Слухай, де ти взяла такий шматок? Там же ж, ну, це велика частина цілого торта, Аметіска. Де ти той шматок там відрізала? Нічого собі. Добре, так як Махмудик не взявши шматок торту, давайте ми попросимо Махмудика подбати про нашого Моріона. Якийсь Моріон мені тут зовсім ні на кого не схожий. Ну, зараз я його візьму до дзеркала і подивлюся на нього краще.
Давайте ми спочатку змінимо йому підгузок, бо він має брудний підгузок. Слухайте, де нам? Ось, змінити підгузок. Давай, будь ласка, Махмудику, зміни підгузок своєму синочку, потім будеш брати собі тортика. Іди бери цього малесенького черв'ячка, який вже тут поповз, хто зна куди. <laughs> Якийсь він мені ось тут, на цій малесенькій картинці, не дуже схожий <laughs> на когось. Боже, він ще й так дивно повзає, так голову нахилив. Давайте ми... Куди ви поповзли? Боже, який жах! Куди ти йдеш змінювати йому підгузок, Махмуд? Махмудику, ти заблудився. Боже, який жах, вони довкола дому все обійшли, малий там повзе досі. Яке жахіття. Боже, Махмуд, ну ти даєш, звичайно ж. Давай зміни йому підгузок своєму синочку, і ми зараз підемо дивитися на нього в каз. Дивіться, цікаво він виглядає, він схожий на Махмудика, мені здається. Добре, давайте йдемо в каз на нього дивитись. Так, зараз я наближу, ось він такий в нас красень, він має такі очі, які світяться, це означає, що він від Махмудика успадкував ген вовкулаки. Так, він у нас є вовкулакою, де це подивитися? Слухайте, це ось тут. Так, він вовкулакою є. Добре, нехай буде, але потім я йому це заберу, до речі, бо я когось одного оберу з наших сім'їв, з наших нащадків, когось одного, з ким я продовжу, якби, точніше, розпочну новий летсплей, ось все з нуля, і я хочу, щоб це була людина. Слухайте, а може ми його зразу зробимо людиною? Я усіх зразу, напевно, зроблю людьми. І давайте тепер ми на нього подивимося, як він виглядає. В нього такі сірі очі, до речі, дуже гарні очі. А в кого це такі сірі очі? Напевно, у Махмудика сірі очі, просто, будучи вовкулакою, не видно. Він схожий на Махмудика, я вам так скажу. Та, він схожий на Махмудика, від мами він має тільки колір волосся. Давайте дамо йому якусь іншу зачіску, таку кучерявеньку може. Та, до речі, дивіться, яка миленька, йому личить ця зачіска. Ось, є ще ось така а-ля півник, <laughs> такий ірокез. Вау, давайте ми цю залишимо, мені подобається. Мило виглядає і йому ніби личить. І ще я його зараз швидесенько за кадром перевдягну, нашого хлопчика. Ось, слухайте, а тодлерам можна давати родимки? Я би йому дала таку родимку, як в татуся. Ні, тодлера можна, ось. Давайте ми йому дамо таку родимку, як в татуся. Дивіться, як гарно. Ще можна дати йому веснянки. Ну, веснянки, напевно, я не буду давати, бо ніхто не має веснянок, ні наша Аметіса, ні Махмудик. Ну і зараз я його швиденько перевдягну. Так, я перевдягнула нашого хлопчика, і так як в нього улюблений колір фіолетовий, то я йому підібрала наряди фіолетові. Ось такий в нього повсякденний наряд.
Такий в нього офіційний, також з фіолетовою сорочкою, такий для сну, для холодної погоди і для купання такі фіолетові в нього шортики. Ось такий миленький в нас вийшов наш хлопчик, наш Моріон. Слухайте, а в нього очі тут якісь стали вже сіріші, точніше, не сіріші, а більш коричневі. А чому в нього очі так якось змінилися, чи що? Ну, я точно нічого не змінювала, поки я тут робила, не дивилася на нього. А який в нього? В нього ось такий колір очей, в нього такі світло-коричневі очі. Цікаво, я думала, що в нього були сірі. Ну добре, нехай будуть, раз у нього такі очі. Ну, це я точно нічого не змінювала. Може, це просто після того, як я зробила його людиною звичайною, а не вовкулакою, гра спочатку ще так якось висвітлювала очі, а тепер зробила йому вже такі, які він має мати, поки я його перевдягала. Ну, менше з тим. Ось такий в нас Моріон, він мені дуже схожий на Махмудика. Подивимося, яким він буде потім. Ну і зараз повертаємося до наших лафеїв влаштовувати весілля. Слухайте, я повернулася в сімейку і дивіться, яка мила картина, як мило Махмудик свого синочка тримає. Ну, дуже це гарно виглядає. І тут знову в нього очі якісь виглядають більш сірими, ніж карими. Не знаю, що це таке. Ну, дуже миленько Махмудик і його синочок. Він його перевдягнув. Ну, а град, на жаль, так і не закінчився. До речі, чого він хоче? Він хоче спатоньки. Ну, ми зараз його покладемо спатки, нехай помиє тарілку наша Аметіса. І, до речі, давайте ми її попросимо знову з'їсти кавуна, щоб в неї точно народилася дівчинка. Ну і давайте, нехай Махмудик візьме свого хлопчика Моріона малесенького і вкладе його спатоньки в ліжечко. Ось, тому що Моріон дуже-дуже хоче спатоньки. Так, ну і давайте ми підемо і, напевно, вже будемо влаштовувати вечірку, бо іншого виходу в нас немає. Цей град може взагалі не припинитися ніколи. Давайте ми швидесенько зробимо таке їм, знаєте, скромненьке весіллячко якесь, тому що, ну, інакше ніяк, інакше <laughs> не виходить. Почався град і все тут. І роби, що хочеш. Ну, хоча б таке весілля під градом влаштуємо. Тут, до речі, даху в них немає, так? Так, тут даху в них немає. Ну, нічого, буде в них таке якесь весілля тут, ну, нічого страшного. Так, це в них буде ось весілля. Так, ми оберемо формальний одяг, звичайно ж, і кого ми запросимо? Звичайно, що Домінго запрошувати на весілля ми вже не будемо, бо він же показав себе, він же показав, які він має плани на нашу Сільвію, і він там нам тут не здався зі своїми планами. Запросимо ось цього мужика, що був у нас на холостяцькому вечорі. Ну, ми, по суті, більше нікого не знаємо. До речі, якась дуже симпатична сімка ось ця, якась Ешлі, давайте ми її запросимо, подивимося на неї. Ну і, в принципі, все. Це буде таке скромне наше весілля. Ми будемо вважати, запросимо найближчих тут наших сусідів, і то не всіх. Ось цього вже Домінго запросити ми не можемо, бо він нам тут влаштовує свята <laughs> веселі.
Підкатує до нареченої, слухайте, ну де ж таке бачено. Так, знову тут прийшла папараці. До речі, ось ця сімка папараці дуже симпатична. Тоня її звати, які губки, нічого собі, оце так сімочка. Так, зараз розпочнеться в нас вже вечірка. Давайте, до речі, я ось цей тортик, не тортик, а цей столик після тортика продам, бо вже в нас тут немає тортика, ми вже його розписали тут всі, <laughs> відсвяткували день народження Моріона, і це все попродають ці кульки. Боже, в нього така зламана парасолька. Треба буде, може, йому парасольку нову купити. Ти прийшов тут увімкнути музику. Слухай, та не вмикай музику поки що, бо ви зараз будете тут одружуватися, і музика буде вам заважати. Це ще треба почекати, на жаль, до речі, аж до 5-ї години, бо в 5-й годині в них розпочнеться вечірка. Ну, ми почекаємо. Він собі тут пішов, музику включив. До речі, цікаво, коли буде вже триместр другий в нашої Сільвії, бо вона точно вагітна. Цікаво, коли в неї буде той триместр. І дуже цікаво, хто в неї народиться. Ну, у нашої Аметіски друга, я думаю, народиться дівчинка. Перші гості вже почали прибувати. В нашої Аметіски, думаю, друга народиться дівчинка, як гарно Моріон тут спайкає собі. Друга дівчинка народиться, бо я даю їй ці кавуни їсти, і я думаю, що воно спрацює. Боже, як миленько. Добре, давайте ми вже будемо тоді, напевно, йти розпочинати, бо вже перші гості тут почали збиратися. Така гарна біла сукня в нашої Сільвії, і я їй цю сукню не змінювала, така в неї і була. Ось не підбирала їй якихось особливих нарядів для весілля. Гості вже почали сходитися. Давайте ми подивимось на ось цю сімку, яку ми запросили Ешлі. Дуже симпатична сімка, до речі. Така миленька, в неї такі веснянки є, ще би вона якось, знаєте, задоволене обличчя мала, то було б взагалі супер. Ось, нарешті вона трошечки заспокоїлася. Дивіться, яка симпатична, вау! Дуже гарна сімка. І вона з цим сімом спілкуватися йде, з цим блондинчиком симпатичним. Може, вони зійдуться, слухайте, це було би цікаво. Вони танцюють. А давайте ми вже будемо нарешті одружуватися. Ось, не будемо вже тягнути час, вже починає сідати сонце потрохи, і через це тут так стає все, знаєте, затишно, таких рожевих відтінків набуває навколишнє середовище через те, що сідає сонце. Це дуже мило. Я думаю, що буде зараз дуже гарно нам тут одружитися. Давайте я ось тако віддалю, щоб з'явилися пальми. Ну і зараз, власне, ми будемо дивитися, як одружуються наші Сільвія і її коханий Корал. Ось зараз вони прийдуть сюди, надіюся. Тут всі гості бігають і кричать. <laughs> Так, ну, не виходить в мене так наблизити, як я хочу. Давайте ми без пальм ось так наблизимо просто, ось так буде гарно. Щось Не йдуть вони. Слухайте, а чому? Ей, а що відбувається? А чому вони не йдуть одружуватися? Чому ти пішов взяти малесенького о, до речі, він Моріона, свого братика, хоче посадити в цей манежик. Давайте ми подивимося, як це буде виглядати. Давай сиди. А чому вони не пішли одружуватися? Що він буде цікаво робити в цьому манежику? Буде він тут гратися чи ні? А він тут може з ним гратися, нічого собі. Дуже цікаво. Але нам треба одружитися, вже в нас вечір наступає. Та йдіть сюди двоє. Все вже зовсім вечоріє. Якось не виходить в мене ніколи в Sims 3 нормально влаштувати якусь вечірку весільну. Давайте ми поки що вимкнемо цю музику, щоб вона нам не заважала. Запросимо цих двох сюди, і нехай вони нарешті вже одружаться. А то щось вони, знаєте, не поспішають. Слухайте, давайте ви вже нарешті одружіться, я вас прошу, по-людськи. Ну не біжи, хто зна куди. Ну куди ж ви йдете, Боже? Надіюсь, вони зараз прийдуть все-таки одружуватися. Чому вони не поспішають? Так, є, Боже, нарешті дочекалася, але в нас тут вже зовсім темно стало, поки вони надумали. Боже, з тими сімами, то є щось страшне, ви розумієте? З парасолькою одружуватися ти хочеш? Ой, ну таке щось, якщо чесно. Я надіялася, що вони будуть без парасольки. А, без парасольки, супер, молодець. Ой, наш Корал щось кричить, бо дощ падає, град. <laughs> Точніше, град падає на нього. Ну, звичайно, що це якби, ну, не дуже круто, коли град тобі на голову падає. Ну, але що зробити? <laughs> Інакше ніяк. Так, давайте, будь ласка, ви зараз одружитеся нарешті, і все буде гарно у вас, і щасливо, і ви будете гарною, щасливою подружньою парою. Так, давайте, одружуйтеся. Давайте. Як би мені якось так гарно наблизити до них? Якось так, щоб гарно було їх видно. Ось. Ну давайте, вони чекають, напевно, всіх гостей, поки всі зійдуться, але це, хто зна скільки, я так бачу, буде тривати. Ну, щось гості не поспішають. Так. Є. Хтось музику тут на фоні включив. Ну, прекрасно, що я можу сказати. Так, давайте. Вау, вона йому вдягає колечко. <laughs> Зараз хочу якось гарно це, ну, наблизити сюди. Не виходить, тому що вони заважають тут всі, ще й музику включили. Ось, якось так гарно хочу я їх сфотографувати. Такий гарний романтичний момент, але, знаєте, сіми не дуже дозволяють зробити щось нормальне. Але миленько, все ж миленько. Ось, сфотографую їх ось так. Все, нарешті, давайте будемо дивитися, як вони одружуються. Так, вдягає він їй колечко.
Як мило, нарешті вони одружилися, цьомчики-бомчики і все. І їхня дитина вже народиться в шлюбі, <laughs> якщо взагалі народиться, тому що, ну та, вона вже ходила блювати, але поки що в неї ще нема другого триместру, ну, але я думаю, що вона вже точно вагітна. Так, вони одружилися, як голосно вони музику включили і тут розкидують. Боже, як мило, дивіться, яка мила картина, треба обов'язково ось це собі сфотографувати, щоб вони перестали якось так... Не вийшло. Перестали думати, я хотіла сказати, бо, на жаль, у Sims 3, навіть коли включаєш таб, все одно видно їхні хмаринки думок. І скріни тоді виходять негарні. Так, вау, вони самі йдуть розрізати торт. Дивіться, як класно. Ну, давайте, розрізайте тортик, і я подивлюся, як це буде. Чи будуть вони там одне одному обличчя вимащувати. Ось це бажання вимащувати обличчя тортом в частинах різних Sims, це якось так дивно, знаєте, в реальному житті я взагалі вважаю це дикість. <laughs> Ну, я би точно не хотіла би. Так, я вимкну... То не тут музика, а де ця музика лунає так голосно? Ви мене з тою музикою вже заколібали сіми. Хоч бери і переставай взагалі ставити їй музичні системи. Тут нашого Махмудика бажання поцілувати Аметіску, і я йому закріплю, і ще він хоче ліжко застелити. Добре, <laughs> молодець. Так, ну і давайте будемо дивитися, як вони нарешті вже цей торт розрізають. В реальному житті, я вважаю, ну це дикість вимащувати тортом своїй нареченій чи нареченому обличчя, особливо нареченій, тому що цей, ну, весільний макіяж такий дорогий, зачіска, сукня, і це все буде вимащене. Так, він дасть їй шматочок цього торта чи ні? Господи, ці сіми тут викрикають. Давайте ми попросимо, о, хто не зайнятий. Іди, будь ласочка, наповни цей стіл, дорогесенький мій, хоча я не впевнена, що треба наповнювати стіл, бо ці сіми вони собі і так раду тут дають з цим тортом, зараз всі торта собі візьмуть і думаю, що будуть всі задоволені. Так, він же їй дав шматочок чи як? Я так розумію, що та, чи що? А вона взагалі тут стоїть задумана, все добре з тобою, Сільвія? Так, щось Сільвія зависла, наша Сільвія. Боже, <laughs> що з нею? Вона думає про дитину, хоче покласти його в ліжечко. Слухай, Сільвія, йди собі тортика візьми, чуєш? Йди візьми собі тортика. Ось, не видумуй. Там цілий стіл ще їжею, до речі, наповнений, тут хтось танцює. Ну, собі сіми тут нормально і без мене, бачите, проводять час. Дитина погано почувається, я бачу, а де він є, до речі? Де ти є, малюче? А, ти тут сидиш. Іди, будь ласка, сюди. Треба дати йому зараз поїсти. Так, Махмудик пішов їсти торт. І торт їсть зараз наша Аметіска. Давайте ми попросимо її сюди прийти. Хай вона подбає про свого синочка. Так, постав цю тарілку. Ось, і йди подбай про свого хлопчика малесенького, бо він дуже вже погано почувається. Він хоче і їсти, і спатоньки. Ти прийшов сюди. Давай ти подбаєш про свого братика.
Дорогесенький мій. Так, іди сюди, повзи, будь ласочка, Моріон, не видумуй, повзи, будь ласка, сюди. Зараз про тебе твій брат подбає. Так, давай, дай йому пляшечку на підлозі поїсти, і коли він поїсть, тоді вкладеш його спатоньки. Поки він буде їсти, сходиш собі в туалет. Так, що тут? О, тут наша Сільвія, ой, не Сільвія, а Аметіса собі в труси наробила. Давай, будь ласка, помий тепер це все і сходи собі, прийми ванну. Розслабишся, приймеш собі ванну. Давайте ми вимкнемо телевізор. Де тут ще музика грає? А, тут музика грає, якось так голосно. Давайте поп вімкнемо ось. Так, тут наші гості розважаються, цей хоче їсти, слухай, тут торт стоїть, тут от стільки всього на столі, ти чого голодний? Ти не можеш собі їсти щось взяти? Якийсь дивний чувак, чесне слово. Так, тут взагалі хтось торт залишив, ось так поставив. Там дитина кричить, хоче спати. Господи, то що відбувається? Давайте ми когось попросимо. Ти не хочеш їсти, що ти робиш взагалі? Йди сюди, поклади свого братика в ліжечко, давай швиденько. Іди і поклади його в ліжечко, бо він же не витримує лихої долі. Давай, бери його. Боже, він тут сів на цих сходах, давай, бери його, будь ласка. Я так не люблю, коли тодлери в Sims 3 ось так сідають біля тих сходів, і їх неможливо взяти. Це просто якесь жахіття. Так, Моріон, будь ласка, йди сюди. І Корал, будь ласка, йди сюди. Йдіть сюди двоє. І зараз ми його візьмемо. Так, візьми, будь ласка, його. Немає дії обійняти. Давай одразу його поклади тоді в ліжечко. Все. <laughs> Давай, клади його. Та що ж це таке? <laughs> Треба десь мені буде за кадром зараз зробити на першому поверсі дитячу кімнатку, бо тут, бачите, неможливо. Ці тодлери, вони ось тут так сідають постійно, це жах. Ось тут буде спати наступна дитина Аметіски, немовля, а тодлера треба перемістити кудись в іншу кімнатку. Так, давайте ми його сюди відправимо. Іди сюди, будь ласка. Іди сюди, і ти йди сюди, будь ласочка. Поки я їх примушу це зробити, дивіться, він вже знепритомнів. Підніми його, будь ласка, підніми дитину. Ну давай. Боже, боже, який жах. Ах ти. Він все одно туди йде. В нас можуть зараз дитину забрати. Давайте ми... Боже, як мені це зробити? Нас зараз заберуть дитину з того всього. Слухайте, це просто жах. Ну давайте я ще раз попробую все-таки його вкласти. Іди сюди, будь ласка. Як там його... Нам треба точно зробити кімнатку для тодлерів на першому поверсі, бо це якесь жахіття. Боже, бідна дитина. Ну повзи сюди. Моріон. Боже, його зараз заберуть в нас. Та що ж це таке? Може, ти його візьмеш, Сінтія? Візьми його. Сінтія, візьми його, будь ласка. Візьмеш? Сінтія, бери.
Та Сінтія ходить якась, <laughs> як завернута. Ну чому ти його не взяла? Ти ж вже йшла ніби брати. Візьми його. Та боже, то візьміть хтось дитину, візьми його.
2 hours later.
Може, він заглючив? Слухайте, я мушу щось зробити, бо зараз його заберуть. Я читерну і підніму йому потреби кодом. Є, я підняла йому кодом потреби. Я була змушена просто інакше. Ну, у мене не було іншого виходу. А, ще й наша Сільвія дізналася, що вона вагітна. І дивіться, яку гарну сукню їй підібрала гра. <laughs> Дуже цікаво, що, правда, цей бантик я вважаю зайвий, але прикольно. Може, через це вони глючили, бо в неї от-от мало статися ось це пізнання другого триместру, тобто вона мала дізнатися, що вона вагітна. Вона хоче дівчинку, до речі, давайте я її закріплю, а ти кого хочеш? Ти хочеш хлопчика. <laughs> Завжди вони кожен хоче когось іншого. І ще він хоче з нашим Моріоном взаємодіяти. Хоче... Та візьми його, будь ласка, на руки. Ну це якийсь жах, я не знаю. Він пішов спати взагалі, а Сільвія що пішла? Пішла дрімати. Добре, за кадром я зараз тут все це виправлю, зроблю тут на першому поверсі кімнатку для тодлерів, щоб вони тут нормально собі жили, наші тодлери. Ось, це все я зараз ось тут поприбираю. Треба цю музичку, до речі, вимкнути, бо я зараз продам це все тут зайве, тут торта хтось залишив на дворі, ну то ясно, <laughs> як же ж інакше. Добре, зараз я це все за кадром виправлю, а до наступної серії ви вже побачите все готове. Нову кімнатку для тодлерів і тому подібне. Дякую вам за увагу, до наступних серій. Па-па!